Я Підгорна Світлана. І я з міста Кремінна Луганської області. Маю дві спеціальності. Я юрист та соціальний педагог. Працюю, я <laughs> вибачаюсь, працюю поліцейським, 20 років стажу в мене вже, старший лейтенант поліції. Маю трьох діточок, найменшому 2 рочки. Я займаюся спортом, також займаюся косметикою, роблю дівчатам макіяжі. Дуже люблю подорожувати. Це моя, мабуть, мрія — подорожувати всім світом. Хотіла б навчитися англійської мови. Дуже, дуже таке зараз актуальне. Я це все встигаю поєднувати завдяки, мабуть, своїй донечці, найстаршій, 16 років ось буде. Вона мені дуже в цьому допомагає з самого маличку. Ніколи мені не відмовляє сидіти з дітками. Чоловік також сидить, ну, <laughs> по можливості. В поліції я працюю з 17, з 18 років. Я зразу пішла після бурси. В бурсі в мене також освіта, оператор комп'ютерного набору. Тому що, мабуть, моя мрія з дитинства була стати акторкою, але коли мене бабуся запитала, ким ти хочеш стати, я сказала: акторкою. Вона: ні-ні-ні, давай щось інше. Ну, я якось так, тоді поліцейським. І коли вже вона <laughs> подумала, що це моя, мабуть, мрія також, ну, почала мене продвигати. І я закінчила, ну, і сразу після школи міліції я пішла. Я б хотіла ролі в театрі, в кіно, без різниці де. Ну, драма, кохання, таке ось. Медіа-академія, ну, я зараз разом з «Добротут». І все, що пропонує «Добротут», я беру сповна. Все, що вони предлагають, це є <laughs> добро, це є найкраще, що зараз є в Дніпрі для мене.